Добрий день, мене звати Кузьмін Єгор. Я учень 4 А класу ліцею номер 123 «Тандем» міста Дніпро. Тема моєї доповіді: яке значення рослини мають у нашому житті. Рослини є основним джерелом їжі для людини. Ми їмо хліб, крупи, овочі, фрукти, ягоди, горіхи. Рослини також використовуються для виготовлення напоїв, наприклад, чаю, кави та какао. З деревини будують будинки, мости, меблі. Рослини мають велике значення в житті людини. Вони є джерелом їжі, одягу, будівельних матеріалів, ліків. Рослини також очищають повітря, захищають ґрунт від ерозії, створюють сприятливий мікроклімат. Рослини використовуються для виготовлення ліків, наприклад, ромашка, м'ята, календула, звіробій та інші. Рослини затримують воду в ґрунті, що допомагає запобігти його ерозії. Взагалі, рослини є невід'ємною частиною нашого життя і надзвичайно важливим елементом екосистеми Землі. Ми повинні бути свідомі та зберігати природні ресурси для наступних поколінь. Рослини захищають від сонця, вітру, шуму. Вони створюють сприятливий мікроклімат для людини і тварин. Рослини поглинають вуглекислий газ і виділяють кисень. Це допомагає очистити повітря від шкідливих речовин.